Усім привіт! Я в магазині Копійочка. Хочу показати вам акційні товари. Дошка для нарізання, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, біла пластикова. Серветка із мікрофібри дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось така серветочка, з однієї сторони однотонна, з іншої сторони намальовані зірочки. Ціна дев'ять гривень дев'яносто копійок. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Кольори в асортименті. Капронові колготи двадцять ден. Фентезі Соло двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок ціна. Шоколадки ціна дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Альпінелла є з різними начинками. Вага сто грам. Вафлі від фірми Світоч Артек. Ціна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Мильні бульбашки дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Шкарпетки укорочені. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто. Шкарпетки кольоровий ромбик. Ціна двадцять три гривні дев'яносто копійок. чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто коштують каструльки. Об'єм дві з половиною літри. Head and Shoulders ціна сто тридцять сім гривень дев'яносто копійок, об'єм чотириста мілілітрів. Вологі серветка Naturella Kids сто штук в упаковці із клапаном. Ціна тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Мило рідке господарське «Чисто чудо», об'єм один літр, ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Засіб для прання три кілограми, ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зубна паста Простодент дев'ятнадцять дев'яносто. Крем-мило об'єм чотириста мілілітрів, ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок з ароматом кокосу і алоє. Жіночі роликові дезодоранти від фірми Фа. Ціна п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. У спреях дезодоранти від фірми Фа ціна сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Від Garnier ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Чоловічі антиперспіранти, ціна дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок, п'ятдесят мілілітрів. Тіні для повік, ціна сто дванадцять дев'яносто. чотири відтінки, ціна тридцять сім гривень дев'яносто копійок. сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок коштують ось такі тіні, чотири варіанти на вибір. Dodo Girl. тринадцять гривень дев'яносто копійок та шістнадцять гривень дев'яносто копійок коштують такі спонжики для умивання у формі сердечка, відрізняються вони розмірами. Дитячий шампунь Little Bear двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, ціна двадцять сім дев'яносто. Рідке мило Baby Zaya, ціна тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок, зі зручним дозатором, об'єм триста двадцять п'ять мілілітрів. Металеве свердло для фарширування картоплі. На жаль, ціни не скажу. дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок ключ для зняття кришки. Незамінна річ у господарстві стяжки. чотири варіанти довжини. Ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок ціна мотузки. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок коштують силіконові шнурки для взуття. п'ятдесят дев'ять дев'яносто мотузка господарська. Гачки на присосці. Ціна сорок дев'ять дев'яносто. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує міцелярна вода п'ять в одному від Елен.
Ось така міцелярна водичка, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто, двісті мілілітрів. п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок коштує тонік від фірми Біокон. Пемза овальна тридцять шість дев'яносто. двадцять дев'ять дев'яносто пемза біла із пластиковою щіткою. Щітка для очищення обличчя, ціна двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Розділювач для пальців двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Силіконові щіточки для умивання двадцять дев'ять дев'яносто. Дзеркальце складне, ціна тридцять сім гривень дев'яносто копійок. сорок сім дев'яносто. Пластикові тринадцять дев'яносто, сорок сім дев'яносто. Вибір досить великий на люстерка. Ось таке більших розмірів п'ятдесят чотири дев'яносто, є різних дизайнів. Пилка для педикюру, ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Це є пемза на липучці змінна. дванадцять гривень дев'яносто копійок. Корм для котів Леопольд. Ароматизатори, дві штуки в наборі, ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Аромати на вибір. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок змінні валики для чищення одягу. Ось такі, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Іграшки дитячі від сорок дев'ять дев'яносто. Дякую вам за перегляд, бажаю вам всього доброго. Зустрінемось у новому ролику. Усім па-па!